Говоримо про резонансні події тижня, що минає, у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. п'ятсот метрів браконьєрських сіток з Кременчуцького водосховища вилучили правоохоронці. У мешканця Полтавщини вилучили гранати, набої та наркотики. Поліція продовжує працювати у посиленому режимі в умовах воєнного стану. Правоохоронці припинили діяльність підпільного цеху з виготовлення тютюнової продукції. Поліція Полтавщини розшукує фігурантів кримінальних проваджень Ростислава Бамберга та Миколу Прокопчука. На Полтавщині Служба безпеки України викрила посадовця Укртрансбезпеки на організації незаконної схеми. На Полтавщині поліцейські оголосили підозру фотографу, який вербував підлітків для сексуальної експлуатації та створення дитячої порнографії. Інспектори громадського формування «Муніципальна варта» Горішні Плавні продовжують роботу щодо притягнення до відповідальності громадян за стихійну торгівлю харчовими продуктами. У Горішніх Плавнях відбулися навчання з ліквідації витоку небезпечних хімічних речовин. На Полтавщині протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого липня працівники сектору поліцейської діяльності на воді провели патрулювання акваторії Сулинської затоки Кременчуцького водосховища. Під час патрулювання поліцейські вилучили з водойми майже п'ятсот метрів браконьєрських сіток. Начальник сектору поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління поліції Дмитро Кисличенко зазначив: вилучені з водойми десять браконьєрських сіток опечатані бірками та передані для подальшого знищення, про що складено відповідний акт. Жива риба частково випущена до водойми. Крім того, поліцейські припинили правопорушення у сфері судноплавства. На двох порушників складено постанову за частиною першої статті сто сімнадцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Загалом від початку дій воєнного стану водними поліцейськими складено сто десять адміністративних матеріалів за порушення правил навігації на воді. Превентивні рейди на водоймах Полтавщини тривають. До відділення номер два місто Кобеляки Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від жителя одного із сіл Кобеляцької громади, що невідомий чоловік в громадському місті демонструє предмет, схожий на гранату. Поліція негайно прибула на місце події та розпочала кримінальне провадження. Олексій Шуліка, начальник відділення поліції номер два, зазначив: отримавши повідомлення, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції та вибухотехнічна служба. Поліцейські встановили особу фігуранта, ним виявився місцевий двадцятишестирічний мешканець. За місцем його проживання правоохоронцями проведено невідкладні слідчі дії та виявлено два предмета, схожих на гранату ер ге де п'ять, майже сто тридцять набоїв різного калібру, понад двісті кущів рослин, схожих на коноплі, та суху подрібнену речовину, зовні схожу на канабіс. Речові докази вилучено слідчими та направлено на відповідні експертизи. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Новосанжарського відділу Решетилівської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Слідство триває. Через необхідність усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, контролюють міграційні процеси, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога та осіб, причетних до діяльності російських диверсійних груп. Правоохоронці закликають громадян відповідально ставитися до вимушених обмежень воєнного часу, суворо дотримуватися встановлених правил, чітко виконувати вказівки військових та поліцейських, які виконують покладені на них службові обов'язки, а також оперативно інформувати правоохоронні органи про підозрілих осіб. Поліція припинила діяльність підпільного цеху з виготовлення тютюнової продукції. Кустарне виробництво викрили на території міста Карлівка Полтавського району. Під час обшуків слідчі поліції за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури вилучили понад дві з половиною тисячі кілограмів тютюнової продукції та сировини для її виготовлення. Про це повідомив начальник обласної поліції Євген Рогачов. Під час слідчих дій з підпільного цеху та складських приміщень слідчі вилучили готові тютюнові вироби та сировину для їхнього виготовлення, промислове обладнання, а також автомобіль, яким перевозили контрафактну продукцію. Підозрюваним загрожує від трьох до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Лубенським райвідділом поліції встановлюється місце перебування тридцятисемирічного Миколи Прокопчука та сорокатрирічного Ростислава Бамберга, які намагаються уникнути кримінальної відповідальності. За інформацією кримінальної поліції територіального підрозділу, тридцятисемирічний Микола Прокопчук обвинувачується у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Ростислав Бамберг підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України «Незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу». Якщо у вас є інформація, що допоможе пришвидшити розшук вказаних осіб, просимо повідомити її до Лубенського райвідділу поліції за номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Поліціянти застерігають громадян від спроб самостійно затримати розшукуваних. На Полтавщині Служба безпеки України спільно з Д Б Р викрили керівника одного з відділів Державної служби України з безпеки на транспорті, який налагодив схему з ухилення від сплати штрафних санкцій Кременчуцькою логістичною компанією. Фігурант більше року притримував постанови про нарахування адміністративно-господарських штрафів, виписаних на авто Кременчуцької логістичної компанії, які водії отримували за порушення правил перевезення великогабаритних вантажів, перегруз транспорту, відсутність визначених законом документів та схем маршрутів тощо.
Так, посадовець Укртрансбезпеки не направляв до виконавчої служби зазначені постанови після завершення терміну їх добровільної оплати для примусового стягнення, що завдало збитків держбюджету на суму майже сімсот тисяч гривень.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від трьох до шести років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до трьох років і штрафом від п'ятисот до однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Встановлюються інші можливі учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Після проведення обшуків Кременчуцька логістична компанія сплатила адміністративно-господарські штрафи. Заходи із викриття та документування протиправної діяльності здійснювали співробітники У С Б У в Полтавській області спільно з ТУ Д Б Р в місті Полтаві під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Фотографу з Кременчука, якого у травні цього року викрили оперативники міграційної поліції Полтавщини спільно зі слідчими Кременчуцького районного управління поліції, інкримінують розбещення та вчинення дій сексуального характеру з особами, які не досягли шістнадцятирічного віку, вербування з метою сексуальної експлуатації, створення та утримання місць розпусти із залученням малолітніх і неповнолітніх осіб і умисне зберігання дитячої порнографії. Досудовим розслідуванням встановлено понад двадцять епізодів протиправної діяльності сорокавосьмирічного чоловіка. Про це повідомив заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун. Під час досудового розслідування правоохоронцям вдалося встановити жертв сексуальної експлуатації, завербованих фотографом протягом кількох років, та зібрати докази його причетності до більше ніж двадцяти епізодів протиправної діяльності. Задокументовані факти лягли в основу оголошеної підозри та стали підставою для обрання підозрюваному запобіжного заходу тримання під вартою. У кримінальному провадженні триває комплекс необхідних слідчих дій. Інспектори громадського формування «Муніципальна варта» Горішні Плавні продовжують роботу щодо притягнення до відповідальності громадян за стихійну торгівлю харчовими продуктами. На систематичних порушників складають адмінматеріали за статтею сто п'ятдесят другою КУпАП. До виявлення фактів торгівлі харчовими товарами та притягнення до відповідальності порушників інспектори залучають і працівників поліції. Про це вартівці повідомляють на своїй сторінці у Фейсбук. Також вони звертають увагу громадян, що продукти харчування, придбані у місцях стихійної торгівлі, можуть бути небезпечними для здоров'я покупців. Та радять купувати продукти харчування на спеціально облаштованих ринках та в продуктових магазинах.
Спільно з співробітниками водоканалу були проведені спільні навчання щодо викиду небезпечних хімічних речовин на хімічно небезпечних об'єктах. В даному випадку виток хлору.
Я, я казав.
Відпрацьовувалась злагодженість дій представників водоканалу у разі виникнення такої аварії, робота сімнадцятої Д П Р Ч та швидкої допомоги. Особового складу було залучено вісім чоловік особового складу, одна одиниця техніки швидкої допомоги і шість представників водоканалу. Відпрацювали механізм від початку виявлення, подача тривоги, обзвон служб, обзвон чергових, виїзд пожежних служб, виїзд швидкої допомоги. Після надходження такого сигналу особовий склад повинен в обов'язковому порядку одягти хімічні костюми, засоби захисту, в них їхати на місце аварії. Працівники водоканалу спрацювали на оцінку відмінно, виявили аварію, обдзвонили всі служби, направили бригаду для ліквідації, для пошуку постраждалих. Зауваження відсутні. Особовий склад підрозділу спрацював також на оцінку відмінно. Все зробили згідно алгоритмів, згідно без порушень правил безпеки праці. Хлопці молодці.
Це все на сьогодні. Підписуйтесь на ютуб канал телерадіокомпанії ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе. Все буде Україна!